Так, слава Україні! Всім привіт. Е, діляночку покажу. Тут десять соток. Значить, я її виробив, там були гори, Карпати і бур'яни. Я її виробив потихеньку. І тут два рази була соя, але по горбам. А це вже вирівняв, викультивував, тобто по класиці. І посіяв тут ще раз сою. Сою я там хочу одну розвести. Щось подобається мені сильно, сильно гілкується. Я її тут посіяв по культивації, е, значить, вручну однорядною сівалкою, та й що пхати треба посередині. Коротше. Так, якось посіяв я, але термін десь, десь двадцять п'яте, двадцять п'яте квітня. Тобто раненько, я б сказав би. Що у нас там сьогодні? Сьогодні п'яте, це десять днів, десь десять-дванадцять днів вона в землі. п'яте травня сьогодні. Ще заїхав глянуть. Значить, вже збирається вилазить. Так. Боюся, щоб не там не рано, бо підмерзне чи що. Але ризикнув і щось вже вилазить. Збирається. Ще так зверху не видно, а вже процес пішов. І ще й холодно було, весна така холодна. Але ризикнув, а там будемо дивитися. Так, міжряддя сантиметрів двадцять ось вийшло у мене. Не каткував нічого. Там кольосико те перекатувало. Так, цю площу я загально не каткував. Бурянець трошки пішов. Коротше, так от сіяв я тут три години. Це так, і по телефону трошки там мене відволікали. Три години я тут катався, це капець. Ну, е, посіяв я, скільки це, у мене було десять з половиною кілограм. Я посіяв десь так кілограм вісім-дев'ять, десь тако. Побачимо, що з цього вийде. Я думав, це соя. Ні, це бур'ян. Гірчак повнолистий чи що. Це така справа. Тут третій год буде підряд соя. Але два года то по класиці. Ой. По прямому посіву два года.
А другий нормально дав в тому році, двадцять другого року. Мені сподобалася ділянка. В цьому році третій рік соя по класиці. Це так, щоб вирівняти ділянку, бо там горб був посередині. Там ще є трошки, але то вже незначно. А то не можна було просто нормально сіяти. І сіяти, і, і комбайном збирати. От так. От такі горби були, гребені. Все тоді, поїхали далі.